Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні ми будемо готувати е, е, такий, і то не джем, не то, то сік з калинки. Ось такий сік виходить. І такий чудовий, такий, ось такий у нас виходить сік. А ще, ще можна готувати такий типу напій, чи морс, чи, чи смузі. Беремо оці, е, оці во, кісточки, оці, оцей жмих беремо. І беремо чи дві-три столові ложечки, чи чайні до, до цього, хто скільки любить. І скибочку лимона або малини, дуже добре з малином, з лимоном, е, з цукром, з медом, з чим-небудь. Дивіться, який, який чудовий виходить напій. Заливаємо гарячу воду і такий виходить напій. Дуже корисний. Зараз у, у цей період, якраз коли холода, дуже добре його пити. Калинка взагалі дуже корисна і від тиску, і від, від застуди, і від усього. Так що, якщо вам сподобалося, давайте будемо готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібна калинка. Калинку ми назбирали, я її промила, очистила від гілок і будемо тако її товчи. Отако. Отако протовкла. Можна через соковижималку, можна через навіть м'ясорубку, блендером, як не можна, але я люблю таку. Отак її пом'єцкати. Тепер берете е, через сито, протира, протирати отако через сито. Набираємо отако, я набираю. І протираю по дві-три ложки, отако протираю через сито. Так. Просто протираю. Ось так. Трошки клопітка робота все, бо це треба з усім, але тут буде натуральний, натуральний сік зразу. А коли будете пропускати через соковижималку, теж добре. А якщо блендером, то оці м, зернята, які будуть, то вони можуть покришитися, і то не дуже добре. Так що я собі отако потрошка, потрошка і, і роблю тако. Ось так. Все перетираю постійно, тако перетру.
Потроха, потроха я все отак поперетираю, щоб оці ягоди, ягоди отак розтерти. Ось так. Щоб кожну ягоду вона так геть тріснула. І там буде. І відтак оцей каво, жмих, оцей від, від тих ми викладаємо. Викладаю я, а де тут ще є ягода? Щоб всі ягоди, так дивимося собі, потрошка беремо, щоб видіти ягоди. Ми всі ягоди відкладаємо. Оцей жмих. Ось так. З цього жмиху дуже добре робити морс. Заливаєте гарячу воду, берете собі по чайній лижці, я вам покажу, як я, як я, і п'єте. Або меду додаєте, або з малиною добре. Ось тако. А тут виходить ось, ось такий, ось такий сік уже, дивіться, такий ось. Ось такий, дивіться. Ось такий ось сік виходить. А я далі покажу вам, що, що будемо далі робити з цим соком. Тут у мене вийшло літра сто грам е, цього, цього соку. Е, от, а те, сюди я буду додавати вісімсот грам цукру. вісімсот грам цукру, отако я буду додавати. І буду розмішувати цей сік. І час від часу я його залишу, щоб е, на пару годин. Може, і на ніч його лишити. І на, на пару годин я залишу, щоб розпустити цукор. Щоб цукор розійшовся у цім. Бо я хочу, я не буду ні кип'ятити, нічого, просто розійшовся цукор. А тут вийшло кілька жмиху. Жмих, жмих я теж не буду викидати, я буду кидати у кип'ячену воду, кип'яток і такий пити будемо смузі. Добавляти чи меду, чи малини, чи е, лимона скибочку. І він дуже, дуже класний такий напій виходить. А оцей, оце хай стоїть. Хай стоїть, час від часу будемо його розмішувати. Ви можете давати один до одного цукру. Але я, я люблю менше цукру давати. Ось таку. І най, і най стоїть.
Тепер відстоялася наша калинка. От, і ми будемо, не треба її нічого ні кип'ятити, ні нічого, просто будемо заливати у чисті сухі банки. Отак ми будемо заливати. У чисті сухі банки. Цукор розійшовся. Основне би розійшовся цукор. Ось так поналиваємо баночки. І будемо закри-, закручувати отак, просто закрутити кришками. О, ось так во. Тепер будемо робити смузі. Напій такий просто з тим. Я люблю так брати. Беру собі оцих зо дві-три, три ли-, дві-три лижечки. Так во беру. Добавляю сюди цукор або малину. Я буду давати нині цукор. Дві чайні лижечки цукру я даю. Отак розтираю їх. І буде таке нам смузі. Чи морс, я не знаю, як хтось вже правильно називає. О, і заливаю сюди гарячої води. Ось такий получається чудовий напій. Даю туди скибочку лимону. О. Це можна процідити. І ви такий. Ну, чим трошечки постоїть, і буде чудовий напій. Так, напій. Так що підписуйтеся на наш канал, кому сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дивіться, вже чим раз робиться червоніший і корисний напій. Ось такий. Бачите, який гарний напій виходить.